Зараз йду на почту забрати спінінг. Дуже цікавий спінінг, згодом побачите. А потім на рибалку. Все, забрав з пошти палку, це просто якийсь космос. Скоро на воду вже не дуже хочеться закинути. Ще вже на виїзді з Троєщини згадав, що я без шлему. Не будьте як Ярослав, одягайте шлем. Так в тапках захлюпало, ну страшне. А ось вона і паличка, друзі. І ні, це не Олівія, це лише чехол від Олівії. Я її вже дивився, але я дивлюся і знову дивуюся. Просто <laughs> дивіться на це. Погляньте. Тут товщина вершинки, я не знаю, ну, соломиночка, просто соломиночка. Погляньте. Це Azura X Game X-Nano на торзайтах до одного грама. Так, давайте, давайте вже швидко ловити окуня, вже не терпиться. Тіцюна, що тобі, рибу спіймати? Зараз спіймаємо. Ух ти, одразу. Угу. Я понял. Треба паузу давати. Давай. З першого закиду нема, це вже добре. Хоча я в це не вірю. Забобони. Опа, а от, а от і. А от і бичок. А от і бичок. Перша риба на X-Nano. Це символічно бичок.
Та вона може його і би не, не з'їсть. Такий ще й крупний, це
Зараз бо з'їв капець.
бичок чи що?
Бичок, бичок. О, все, тримайте.
Дякую.
Це котам.
Ну да, ну, ну.
<laughs>
А я тут такий просто підробляю.
З почином.
Данкешон. Так, катушка тут зараз Shimano Vanquish D п'ятсот S, але тут дуже проситься, мабуть, тисячка. Просто дуже проситься. Ця завелика все ж таки. Ну, перше враження, що це. О, перше враження, що це якась, знаєте, дитяча забавка, а не спінінг. Так, приманка ще жива. Ну що там, їсть?
Ну, нам грає.
Ага. Угу. Ого.
Вона ще того не з'їсть. Та я думаю, що цього відпустимо чи вам віддамо, бо вона, ну,
Справа в тому, що бичок, е, він...
от вона, от, от дивись, от їй, ось, ось що вона робить.
А, та вона не голодна, я думаю, просто.
Ну, не голодна, ну, якби я думав її зацікавити.
Бо окунь, він, у нього цей шип є.
Колючий. Да, я знаю.
Не треба. Хай живе.
Може, все-таки виросте. Так клюне.
А ти знаєш, що цей окунь, він вилупок з такими очима. До речі, рибачу сьогодні з Саньком, Саньок. Ну, я думаю, всі вже впізнали.
Всім доброго вечора.
Так. Саня місцева рибалка, тут кожного окуня знає в лице.
І карася.
І карася.
Я ж вам віддавати його чи відпускати, вона не буде.
Не буде, відпускайте.
Такого на жарюху.
<laughs> Знаєш, як кажуть, штук десять би таких, знаєш, це стандартно.
Да-да-да.
Ох, оце, оце так дав. Таке враження, що клюнув судак кіл на п'ять, мабуть. Такий окунь. Вперед. Давай ще, ще одного.
Ох, просто на падінні. Друзі,
Ех, і тут,
е, тут я його ще не ловив.
і тут, а боже.
Тут я його ще не ловив, але я його відпускати назад не буду точно. Це сто відсотків. Це санфіш. Отак.
Як що воно таке?
Давай.
Я ніколи мормишингом не займався.
Все.
Йо.
Вже займаєшся.
Йо. Йо.
Вже займаєшся.
Аж стра...
Давай.
страшно. Мені не хватає.
Давай, шок-контент.
Оц... Мені, мені оцього не хватає.
Не хватає. Я теж там шукаю продовження, а і нема.
Йосипус. То як же ж його так. О боже. Чесно, перший раз мормишу. Ну, менше ультралайта я не опускався, а тут, а, а тут. Тут вообще капець. Ну, комарів вже немає.
Так комарі нема. Отуди кидай, одразу буде клювання, я тобі кажу.
Фу. Страшно.
Все, і не спіши. А він грається, грається.
Ти даєш, даєш, щоб на дно воно?
Грається кіт з сонячним окунем. Що ти граєшся? Їж давай. Дурбецело. Їсти треба це, не гратися з ним. Давай їж. От болван. Ти що, ще й лапою мене тут? <laughs>
О, моя, яка ложина.
Ну що?
То вообще капець. Таке чувство, наче чисто катушку держиш в руках.
Ну так так і є, да.
Це капець. Це не ультралайт. Це ще похлеще. Он де аж <laughs> нитку видуває від вітру.
<laughs> А нитка то нуль три не підходить.
Ну нічого страшного.
Треба тоньше.
Фух, то капець, аж страшно.
Насправді я вже зняв кінцівку і резюме до цього спінінгу безпосередньо після рибалки. Проте було вже дуже темно, я був в червоній куртці і виглядав просто як сеньор Помідор. <laughs> Ну, дивіться. Azura X Game до одного грама. В моєму випадку в парі з Shimano Vanquish C дві п'ятсот S. Отож, давайте все ж таки підіб'ємо короткі підсумки по цьому цікавому інструменту. На мій погляд, це своєрідна зброя масового знищення дрібного окуня тугорослої форми для фанатиків, поціновувачів наноджигу та мормишингу. Що стосується катушки для цього спінінгу, то треба відштовхуватися в першу чергу від ваги нашого спінінгу, а вага складає тридцять шість грамів. І я повторюю, тридцять шість грамів. Тому катушку, звісно, що потрібно вибирати найлегшу. А наразі найлегшою катушкою у світі є Shimano Soare двадцять другого року ікс ар п'ятсот ес пі джі. Щодо конкурентів по дайві, то це Presso тисячка. Ну і по шнурам, на мій погляд, чи не безальтернативним варіантом вибору шнура для цього спінінгу є Fata Резонатор від компанії Gossen. Решітка нуль дванадцять, один кілограм сто грамів на розрив. Більш детальні характеристики спінінгу я залишу в описі під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий. Підписуйтесь на канал, ставте свої князівські вподобайки, поширюйте цей контент в своїх соціальних мережах. За це я буду вам окремо дуже вдячний. Ну і, як завжди, бажаю вам щастя, міцного здоров'я, терпіння. І нехай фортуна завжди йде поруч з вами. Нехай вам щастить.